Привіт! Сьогодні у нас на огляді текстильні кошики з написом Sweet Home. Маємо в двох кольорах сірий та бежевий меланж та в чотирьох розмірах. Кожен розмір представимо окремо. Цей кошик в бежевому кольорі із ніжним написом Sweet Home. Він має розміри 33, 21, 14 см висота. Він ідеально пасує до будь-якого інтер'єру. Його можна використовувати як для одягу, рушників, так і для будь-яких текстильних дрібничок. Для прикладу, ми в цей кошик склали тоненькі рушники. Тканина щільна та водонепроникна, всередині обшита нейлоновою підкладкою. Каркас металевий і, головне, нержавіючий, міцний, але легкий. Компактний, стильний і водночас дуже місткий. Ідеально підходить для зберігання речей без шкоди для краси вашого простору. Можна поставити у ванну кімнату, передпокій, спальній або у дитячій. Такий кошик Sweet Home стане маленьким помічником у вашому великому порядку.